Помічник Залужного. Ну як так? Здавалося б, притомна частина суспільства напружена і зосереджена, бо війна. Думалося, що рівень розуміння всієї серйозності подій, які відбуваються тут і зараз, захмарний, щонайменше військовими. Але ну як не подарувати шість натівських гранат на днюху, еге ж? Сталася біда з помічником Залужного, майором Частяковим. Відкриваючи подарунки до дня народження, здетонувала граната, яка була в одному з цих подарунків. За перші години пробігло кілька версій – від спланованої акції з ліквідації до фатальної випадковості. На сьогодні правоохоронці кажуть саме про друге. Так просто сталося. Основна наразі версія подій виглядає наступним чином. Полковник Тімченко подарував коробку з віскарем та шістьма гранатами, сказавши: «Тебе важко чимось здивувати, ось тобі бойові гранати». Тобто попередив. Правоохоронці кажуть, що є свідки, які це підтвердили. Далі майор Частяков повернувся додому і ніби як почав розгортати подарунки, а поруч був його неповнолітній син, який ніби як взяв гранату, почав її крутити, вертіти, потім Частяков її вихопив і стався вибух. Я розказав це не тому, що зараз роздуватиму конспірологію, збігаю за своєю шапочкою з фольги і почну підігрувати російській пропаганді. Не дочекаєтесь. Я про інше. Кілька запитань не по суті, а по причинах того, що сталося. Чому бойові гранати натівського зразка опинилися поза арсеналом чи місцем зберігання? Чому без одного підвищення офіцер вищої ланки просто так дарує бойові б***ь гранати? Це такий військовий фльор, понт. Я шокований новиною про загибель помічника Залужного, але від самого факту і обставин, за яких це сталося, я в***. Зрозуміло, що повномасштабка ледь не два роки, всіх трохи плавить, але ну це за межею сприйняття. І чому, якщо це все трапилося саме таким чином, то я бачу тут те саме, що і з нагородженням сто двадцять восьмої бригади, тільки в мініатюрі. Якщо це, звичайно, в мініатюрі, боляче, прикро, цього всього не мало статися. І щиро розраховую, що у Ставці це розуміють. І очікую, що дарувати бойові гранати в українському війську більше ніколи не будуть. Тримайте стрій, вашу мать!